О, ви тут. Добрий день. Мене звати Сашко. Я наразі п'ю каву і їм класний круасан. Я професійний актор і іноді модель. Але це не важливо. Важливо, що мені зараз 34 роки, я в повному розквіті сил. У мене є такий невеличкий мамончик, але це тимчасово. Я даю гарантію, що його скоро не буде. Я люблю забавлятися, грати на камеру, спілкуватися з людьми. Іноді мені подобається робити якісь серйозні речі, типу читання віршів чи гри в театрі. У мене є досвід зйомки в рекламі, в кіно, де ще в коротких різних роликах. Є досвід гри на різних інструментах, але я професійно не граю, я завжди з репетитором то роблю. Ще я дуже люблю слухати якісну музику. У мене навіть є свій персональний чоловік, який грає на фортепіано, я його запрошую до себе додому, він грає для мене на фортепіано. Це все, що треба про мене знати. У мене є номер телефону 096 875 9375. Можете подзвонити, і ми з вами зустрінемось і поп'ємо кави. Дякую.
А, то ти так навіть? Нормально.
Бля, Рома, ну пизді тут в кадр, блядь.